Афганські чебуреки булані. Чим вони відрізняються від тих, які ми вже звикли їсти, як готуються і чи смакують українцям? Зараз спробуємо. На перший погляд, це звичайні чебуреки.
Мука так же самое, как и украинцы делают.
Але секрет афганських булані у приправах, які додають у тісто та начинку. Крім звичайних нам інгредієнтів, води, солі та яєць, у тісто додають ще й смажену цибулю. Але це ще не всі таємниці.
Оно должно максимум 5-5,5 часов стоять. И потом после того мы можем его использовать.
Тісто не повинно бути товстим.
Чем тонкий, тем лучше, тем вкуснее.
Савім, так звати кухара, добре розкатує тісто для булані, додає начинку, картоплю із кінзою та приправами, зліплює шматки та обрізає зайві краї. Смажиться такий чебурек кілька хвилин. Все готово. Отже, чебуреки по-афганськи. Пробуємо. Дуже смачно. Абсолютно не схожі на ті чебуреки, які ми звикли куштувати на вулицях. Супер!